Відкрити серце Ісусу. Дорогі мої, в цілому ми всі налаштовані до зайвої активності під час молитви. Із самого її початку і до кінця ми постійно думаємо, що зобов'язані говорити з Богом. І нам здається, що щось йде не так і чогось бракує, якщо ми не говоримо з Ним невпинно. Молитва має бути діяльною, а діяльність – це і є розмова з Богом. Але не лише. У спокійний і священний час молитви нам слід бути безтурботними і дозволити лікарю наших душ обстежувати нас. Нам потрібно піддатися огляду у священному і проникаючому світлі Божому, ретельному, так би мовити, вивченню в духовних рентгенівських променях, щоб можна було уточнити, у чому наші труднощі. Ми всі знаємо, що світло як природне, так і штучне має дивні лікувальні властивості. Люди стали використовувати ці властивості в терапевтичних цілях у боротьбі із різними захворюваннями. Хвороби, що вражають душу людини, не можуть бути вилікувані інакше, як світлом. Світло небесне має проникнути у ваші душі, і кожна її хвора частина має бути підставлена його променям. Недостатньо проходити лікування такого роду лише в період пробудження і навертання до віри, коли всі секретні куточки нашої душі висвітлюються світлом Божим, і всі наші гріхи, як старі, так і нові, оголюються для того, щоб ми покаялися, отримали прощення. Це зупиняє хворобу, але не викорінює її. Лікування світлом має тривати щодня, поки ми живемо на землі. Наш тихий час з Богом має стати щоденним світлолікуванням такого роду. Проте він не стає таким для всіх. Ми говоримо з Богом про безліч речей, безліч хороших речей.
І говоримо, не зупиняючись. Але коли наша промова, якою б довгою вона не була, закінчується, ми кажемо амінь і йдемо своєю дорогою. Уявимо, що ви зробите таке на консультацію у лікаря. От підійшла ваша черга, і ви увійшли до кабінету. Вам запропонували стілець. Потім, уявіть собі, ви розповідаєте лікарю про всі свої болі і занепокоєння. І потім, проговоривши тривалий час, встаєте, ввічливо прощаєте й йдете. Що подумає лікар? Важко сказати напевно, проте швидше за все він вирішить, що до нього на прийом випадково зайшов божевільний. У Бога таких пацієнтів безліч. Ми виходимо з прийому такими самими, як і увійшли. Без сумніву, Бог шкодує, бачачи, як ми покидаємо великого лікаря душ, не отримуючи і навіть не шукаючи жодних рекомендацій для лікування. Приходячи на зустріч з Богом, потрібно уподібнитися пацієнтові, який прийшов до лікаря, спочатку піддатися ретельному обстеженню, а потім отримати рекомендації, відповідні вашому захворюванню. Якщо у вас біль у найпотаємнішій і найчутливішій частині душі, у вашій свідомості, вкажіть на нього йому. Якщо ви не знаєте досить точно, де болить, але відчуваєте біль, який не знає заспокоєння, тоді не пошкодуйте часу. Дозвольте йому досліджувати вас своїм рентгенівським промінням. Скажіть, як за старих часів сказав автор псалму: «Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої, подивися, чи не на шляху я беззаконня, і чи на добрій я дорозі. Якщо ні, то настанови мене на путь вічну». Псалом сто тридцять вісім, двадцять три, двадцять чотири. Тоді під час вашої молитви щось станеться. Ви почнете бачити ті речі у своєму житті і у своєму серці, які несумісні з вашим духовним життям і згубні для вас, як для робітника у винограднику Господньому. Ви переживете моменти усвідомлення, які принесуть вам сльози і радість.
Проте вони повернуть вас до роботи, причому не лише з невідомими вам досі спокоєм і впевненістю, але й новими силами, тому що очі Господа оглядають усю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком віддане йому. Друга Хронік шістнадцять дев'ять. Це проте не станеться без боротьби, відвернути від гріха робота духа. Тихий час молитви – це одна з найкращих можливостей для нього поговорити з нами серйозно. У спокої і самоті, перед лицем Божим, наші душі здатні чути краще, ніж коли то не було. Віднесіться уважно. Він каже нам про наші гріхи, ті, до яких ми прив'язані понад усе, і з якими нам найпростіше вступити в союз. Жодне дитя Боже не здатне відкрито об'єднатися з гріхом. Проте ми вступаємо в таємні союзи. Ми намагаємося переконати самих себе, що маленька річ, яка турбує нас, ну це не гріх. Ми прощаємо себе і захищаємо свої дії. Дозвольте мені пояснити. Можу уявити, що Дух говорив з вами про гроші під час вашої вечірньої молитви. Мало-помалу ви засвоїли неправильне ставлення до грошей, і Дух сказав вам про це відверто і наполегливо. Коли ви читали Слово Боже, приміром траплялося, і це дуже примітно, що ви зараз раз у раз натрапляючи на тексти, пов'язані з грошима. Коли ви чули Слово, відбувалося те ж саме. Здавалося, що всі проповідники світу об'єдналися, щоб говорити про мамон. Але справи пішли ще гірше, коли ви звернулися до Бога з молитвою. Здавалося, Дух не хотів говорити ні про що інше. Ви молилися, як завжди, але Дух тихо і упевнено повторював: гроші, гроші, гроші. Усі твої молитви марні. Бог хоче говорити з тобою про твої фінансові справи. І якщо ти не збираєшся говорити про них, то можеш не витрачати даремно свій час, зусилля і слова на прохання. Пам'ятаєте про ту страшну боротьбу, яка йшла у вашій душі? Щось усередині вам казало, що дух правий, але ви не піддавалися, ви виправдовували і захищали свої фінансові угоди. Ви казали собі, що ви не скупилися, але просто прагнули бути економними.
Коли ваша боротьба з Духом Божим стала занадто гострою, пам'ятайте той сатанинський інструмент, до якого ви вдалися, щоб позбавитися від цих тяжких у своїх і конкретності звинувачень. Ви приступили до молитви за інших, ви почали молитися за благо інших. Дійсно, серце людське лукавше, ніж то не, щоб то не було. Таємний молитовний притулок – це поле кривавої битви. Тут немає ні глядачів, ні слухачів. Проходять жорстокі битви, що визначають земну долю людської душі і її долю у вічності. Молитися означає відкрити своє серце Ісусові. Але якщо я закрию його лише в одній єдиній точці, де Дух оголює гріх, роблячи його живою реальністю моєї свідомості, то я відсічу Ісуса від щирого серця. Я припиняю молитися, хоча й продовжую займати себе тим, що мені здається молитвою, прагнучи заспокоїти стривожену свідомість і набути спокою. Але саме тут ми і зазначимо ємо вирішальну поразку. Духові молитви доводиться усунути мене, виключивши з числа тих, хто дійсно молиться. Ця розповідь моя може потрапити в руки того, хто пережив подібний сумний досвід. У цьому випадку я б дуже хотів привернути увагу до тих слів, з яких ми почали. Ісус стоїть біля дверей і стукає. Він знову хоче увійти. Ви можете знайти вихід зі свого сумного положення. Ви відчуваєте, що жахливо згрішили, бо мали сміливість обманювати. Я розумію, що це так. Проте послухайте знову, що там написано. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Чи відчините ви двері? Ви без сумніву розумієте, що має на увазі Ісус. Чи визнаєте ви гріхом те, що ви раніше прощали і захищали?
Цим ви і дозволите Ісусові доторкнутися до своєї жахливої хвороби і безсилля, викликаним вашим таємним гріхом. І Він вижене цей страшний гріх з нещасної душі. Дорогі мої, насправді я почав займатися цим питанням з того самого моменту, коли я завдяки Богові почав молитися. Думаю, що всі ми, ви погодитеся, що всім нам, поза сумнівом, важко молитися. Складність лежить у самій дії молитви. Молитися, по-справжньому молитися, от що складає трудність для нас. Нам здається, що це вимагає занадто значних зусиль. Коли світській людині здається, що молитва – це зусилля над собою, це недалеко від істини. Вона не приймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством. Перше Коринтян два чотирнадцять. Тому що помисли плотські є ворожнеча проти Бога. Римлян вісім сім. Світська людина, звичайно, іноді відчуває бажання молитися. Вона, приміром, може відчувати бажання помолитися, коли знаходиться у небезпеці, або коли вона релігійно налаштована. Проте вона ніяк не звикне до щоденної і регулярної молитви. Їй здається, що з Божого погляду було безрозсудним вимагати від нас такого буквального виконання молитовного правила. Вона наводить безліч аргументів у своє виправдання, якщо вона не молиться стільки, скільки вимагається від неї. Вона каже собі: Господь, звичайно ж, не чекає, щоб люди, які благополучні і сильні і здатні до роботи, витрачали так багато дорогоцінного часу на молитву. Особливо в наш час, коли всі такі зайняті. Думаю, що Господь більше думає про ті руки, які працюють, ніж про ті, що молитовно складені. Світська людина дивиться на молитву як обтяжливе завдання.
Більшість людей ніколи не беруть на себе цей тягар. Деякі, проте, роблять це, помалу моляться Богові щодня. Але і вони ставляться до цього як до важкого обов'язку і виконують його лише, бо вважають, що Господь найсуворішим чином наполягає на виконанні, бояться бути покараними. Таке ставлення до молитви сьогодні мало кого дивує. І справді трудно в сьогоднішній час знайти час на молитву. Але чи, чи це справді так? Роздумаймо трохи. На все насправді людина має час. На розмови по телефону, на інтернет, на спілкування з іншими, на відпочинок. От тільки не на розмову з Богом. На розмову з Богом немає часу. Проте нічого, окрім здивування, не може викликати у нас те, що подібний погляд залишається переважаючим у середовищі віруючих християн, принаймні серед багатьох з нас. Нас учили старанно і наполегливо молитися. Після навернення час молитви був найщасливішим відрізком дня. Але через певний, більш-менш короткий час наше молитовне життя починає шкутильгати. Молитва стає тягарем, вимагає зусиль над собою. Будучи чесним, ми старанно продовжуємо молитися, проте поступово все частіше доводиться примушувати себе заходити в цей таємний притулок. Молитва, яка колись була вільною, радісною, повною подяки воз'єднанням просвітленої душі з Богом, раптом стала справою бору, який ми виконуємо більш-менш пунктуально, відповідного до нашого характеру і сили волі. Чим більше зусиль вимагає молитва, тим менше, тим легше нехтувати нею.
Фатальний для нашого духовного життя результат проявляється, дорогі мої, не миттєво, але невідворотньо. Спочатку наш розум стає більш світським, ми відчуваємо все більше і більше відчуження від Бога, і в нас стає все менше і менше тем для розмов з Ним. Потім у нас розвивається дух безвілля, який завжди знаходить причину для того, щоб не молитися, і винаходить виправдання, бо ми нехтуємо молитвою. Наше внутрішнє життя починає слабшати. Біль від гріховного життя перестає відчуватися так гостро, як раніше, бо ми більше не сповідуємо свої гріхи перед Богом. Не йдемо до сповіді. Бачите, який самий зв'язок відбувається. Перестає людина молитися. Як наслідок, перестає йти до храму, перестає сповідатися, причащатися. А як наслідок загального цього наш духовний зір стає розмитим. І ми перестаємо чітко розрізняти, що є гріх, а що не є гріхом. І з цієї миті ми здатні чинити опір гріху тільки так, як це роблять такі далекі люди від Бога, невоцерковлені, це сьогодні їх так називаємо. Вони борються лише з тими гріхами, які вважають надзвичайно небезпечними, і то з їх погляду наслідків. Проте таким людям не хочеться втрачати репутацію вірних. З цієї причини вони прагнуть наскільки можливо довго приховувати ту свою таку світську суть своєї свідомості. В розмовах, як і на зібраннях в церкві, вони відчувають спокусу використовувати ту мову, яка не знаходиться в ладу з їх внутрішнім я. Порожніми словами вони віднині намагаються прикрити ту нікчемність молитовного життя, яке наповнює їх серце. Усе це результат послабленого молитовного життя. І подібне відбувається у внутрішньому житті безлічі вірних. Одного разу, дорогі мої, такого наведу прикладу, Маленька дівчинка сказала своїй мамі після школи: «Я не хочу бути віруючою, не хочу молитися, хочу бути як усі». Чому? Запитала її мама. Тому що з мене всі сміються. Мені від цього хочеться плакати. Якщо ти не дозволиш мені бути невіруючою, я не піду більше в школу. Добре, давай поговоримо, а потім вибирай сама. Домовилися? Оленка згідно кивнула і сіла поруч з мамою. І мама почала розповідати. Донечку, коли тобі було всього п'ять місяців, ти тяжко захворіла. П'ять місяців – це дуже мало. Ти тільки вчилася сидіти і носила зовсім маленькі штанці й сорочечки. Ми з татом багато плакали. Ми так не хотіли, щоб ти померла, наша перша донечка, наша крихітка. А лікарі говорили, що тебе не вилікувати. Ми з тобою лежали в лікарні. Твої маленькі тоненькі ручки лікарі раз у раз вставляли голки крапельниць. Коли ти задихалася, тобі давали кисневу подушку і робили безліч всяких уколів. Я була в розпачі. Життя відступало від тебе з кожною годиною. І ось одного разу вночі, коли ти знову кидалася і плакала, я змучена, встала на коліна, як колись дуже давно вчила мене моя старенька бабуся, і почала благати. Господи, якщо ти є, якщо ти існуєш в цьому світі, спаси мою дочку, зціли її, зроби це чудо, о Господи. О, я цього ніколи не забуду. Потім я ще довго плакала, стояла на колінах, і в моє серце вливався спокій. Я згадувала своє дитинство, віруючу бабусю, її розповіді про Христа, її прості молитви своїми словами. Мені ніхто не міг допомогти, ніхто не міг мені врятувати тебе, крім нього, Ісуса. І знаєш, Оленко, Він це зробив. Після цієї моєї першої в житті молитви ти міцно заснула. А через деякий час, на диво всім лікарям, тебе зовсім здорову виписали з лікарні додому.
Я ж і тато були найщасливішими людьми на світі. Ми всім і всюди говорили, що зробив Господь для нас. Лікар, який лікував тебе, зізнався, що перестав бути атеїстом. Ось так, донечко. З тих пір ми дуже любимо Господа, який зробив це чудо. Тепер вирішуй, Оленко, віруючи тобі рости чи ні. Подумай, що зробив для тебе Ісус, як Він любить тебе, чи варто забувати про це заради когось. Ти вже велика, сама повинна все вирішувати. А я піду готувати обід. Коли мама знову повернулася в кімнату Оленки, дівчинка стояла на колінах і шепотіла. Ісусе, пробач мені, вибач, будь ласка, я не знала, що ти так багато зробив для мене. Я хочу бути завжди віруючою. Я завжди хочу бути з тобою і хочу, щоб ти був зі мною.
І якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділяю, як завжди, благословення під тим коментарем. Благословення Господнє на вас. Нажимаєте «Відповісти», пишете імена, для кого ці благословення. Просто так, як ви нижче, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!